Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова». І сьогодні наш гість – головний лікар комунального закладу Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Рівненської обласної ради Юрій Кожан. Доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Відомо, що історія будинку дитини розпочалася в далекому сорок четвертому році, здебільшого в післявоєнний період, коли на вулицях міста і його околицях знаходили дітей-сиріт, які знайшли прихисток в будинку дитини. І наразі фахівці, педагоги, лікарі будинку працюють з девізом, що чужих дітей не буває. Пройшла багаторічна вже історія, ціла епоха, можна сказати. Чим зараз живе будинок дитини?
Так, дійсно, свою історію будинок дитини наш бере з далекого сорок четвертого року. І якраз от в грудні минулого року ми відмічали сімдесятиріччя будинку дитини. Були запрошені керівники нашої області, меценати, які нам допомагають. І, ну, скажімо, в такому плані, що якусь дату в розвитку нашого будинку дитини ми відмітили.
Основний напрям зараз приділяється іще реабілітації. Там не тільки діти-сироти, а ще я знаю, що проходять реабілітацію дітки з порушеннями психомоторними, і з порушеннями розвитку. І вони мають чудову можливість оздоровлення і отримати кваліфіковану допомогу.
Ну так, власне, будинок дитини взагалі є закладом для медико-соціального захисту та педагогічної корекції дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які залишились без батьківської опіки, але в той же час є закладом, де надається допомога дітям з ураженням, з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки. І існує зараз така державна соціальна цільова програма, затверджена Кабінетом міністрів ще в дві тисячі сьомому році. Вона передбачена десятирічний термін цієї програми про реформування закладів, таких от закладів системи охорони здоров'я для таких діток. І згідно з цією програмою, фактично до дві тисячі сімнадцятого року будинків дитини як таких, ну, в такому аспекті, який як зараз він існував, не повинно бути.
А якими вони стануть?
Ну, тобто діти повинні, йде така, скажімо, тенденція, що діти повинні виховуватись в сім'ях. І діти повинні бути, які не можуть бути усиновлені, вони повинні потрапляти в прийомні сім'ї, в будинки дитини сімейного типу. Тобто в такі скажімо, в таке оточення, де буде максимально надаватися, ну, сімейне піклування про цих дітей. І тому, скажімо, ну, в програмі цієї реорганізації цих будинків дитини на базі нашого будинку дитини було створено відділення реабілітації, власне, медико-соціальної та педагогічної реабілітації для дітей з ураженням нервової системи та порушенням психіки.
До вашого закладу з'їжджаються люди не тільки з Рівного, але й з усієї Рівненської області. Будинок дитини зараз приймає дуже багато дітей, я би сказала, в рази більше, ніж кілька років тому навіть порівняти, і практично ви працюєте зараз в дві зміни.
Ну так, це відділення реабілітації наше було створене фактично вже три роки назад, і з кожним роком робота відділення розширюється, збільшується кількість дітей, які проходять у нас реабіліта... курс реабілітації. Ну, так скажу, наприклад, що в перший рік створення відділення, ну, за неповний рік пройшло реабілітацію близько чотириста п'ятдесят дітей, вже в тринадцятому році було вісімсот десять таких дітей, і за минулий чотирнадцятий рік курс реабілітації пройшло тисячу п'ятсот, тисячу сто п'ятдесят дітей.
У зв'язку з такою тенденцією, чи не виникала думка, чи не плануєте розширення, власне, самого будинку, території, груп, може збільшення там, кількості навіть е, тих самих лікарів, педагогів, е, ну і груп, де діти могли би так само проходити реабілітацію, перебувати?
Ну, ми, звичайно, ми тільки за це, але ж, в принципі, не все залежить від нас. Тому що зараз, ну, відділення реабілітації, скажімо, створене на базі будинку дитини, і ми використовуємо тільки ті, скажімо, приміщення, територію, яка в нас є. І фактично ми замінюємо групи, де були соціальні діти, на відділення, на групи реабілітаційного, скажімо, перепідготовки дітей, такої допомоги дітям. І тому, ну, розширити, ми, звичайно, придумуємо, скажімо, нові якісь кабінети, розширюємо, але тільки в межах того, що ми маємо. От. Ну,
А в проєктах є там якісь ідеї, припустимо, стосовно розширення?
ну, стосовно розширення, скажімо, ми так би потребували такого в плані розширення, створити гуртожиток для, ну, для мам, для, з дітьми, які могли би, тобто які приїжджі не з міста Рівного і могли би десь перебувати на час реабілітації дітей.
Зараз мами з дітьми перебувають на території закладу, які приїздять до вас.
Ну, хотілося б ще сказати про структуру нашого реабілітаційного відділення. На даний момент у нас пере-, може перебувати до ста дітей в день з денним перебуванням. І, тобто кожний день хтось з дитиною повинен перебувати, ну, на час процедур. І також створено три стаціонарні групи, загальною кількістю десь приблизно двадцять п'ять ліжок для дітей з мамами з чорнобильських районів. Тобто з наших північних віддалених районів батьки можуть, ну, в основному це мами, тому що якщо це <laughs> тати з мамами, тому що в нас це також, скажімо, не окремі.
Ну, а якщо от мама не має можливості, бували такі випадки?
Ні, ну бабусі приїжджають, ну виключення, це один раз у нас такий був випадок, тато один дуже просився, от, ну, коли всі мами погодились, що то він <laughs> з дитиною переночував. От, тому що це теж, у нас нема таких окремих, скажімо, палат для цього, а це от, ну, як пристосовані приміщення, гру, гру, так, це спростив би цю ситуацію, могли би перебувати, в принципі, будь-хто з родичів з дитиною.
То гуртожиток значно спростив би цю ситуацію.
А так, це, ну, скажімо, це стаціонарна група, це групове приміщення, в якому перебуває одночасно, може перебувати там сім-вісім дітей плюс їхні мами. Тобто це трошки, звичайно, не дуже зручно, ну, але ж батьки, які приїжджають з цих районів до нас на реабілітацію, не жаліються і задоволені навіть з цього.
Звичайно, скільки таких закладів можна перерахувати на пальцях. Неодноразово, я знаю, поставало питання створення постійно діючих груп для таких діток, як, які, припустимо, мають синдром Дауна, інші, які не можуть ходити в звичайну школу, в звичайний дитсадок, але вони так само потребують уваги інших дітей і якогось перебування хоча б частково в день, доторкнутися до соціуму і відчути себе якби, ну, повноцінними людьми, поспілкуватися, отримати якусь увагу, навіть побачити інших дітей, погратися з ними, ну елементарно, навіть на півдня. І чомусь тоді це питання кілька разів підняли. Охорона здоров'я не зовсім, наскільки я пам'ятаю, пішла на зустріч, вірніше, зовсім не пішла на зустріч, і так це питання залишилось відкритим. А сім'ї з такими дітьми, я знаю, вони нікуди не поділись, і це питання для багатьох мам було б дуже, для багатьох батьків було б дуже актуальне. Як наразі з цим питанням ситуація?
Ну, справді, на даний момент такої групи в нас немає. Хоча, ну, скажімо, в планах є створення такої групи, ми над цим працюємо, над структурою цієї групи. Та, ну, в той же час приміщення потрібно для такої групи. От, ну так, тому що, скажімо, ну, я думаю, що, можливо, в цьому році ми цю групу створимо, тому що кількість соціальних дітей, вона з кожним роком зменшується, тобто в нас якби дійсно і приміщення звільняються, от, і тим більше, що в нас
Знову ж питання о приміщенні тому ж самому.
Зараз ремонт однієї групи такий капітальний йде, то я думаю, що в цьому році ми вирішимо основне завдання з приміщенням, а вже з наповненням цієї групи, з штатним забезпеченням, я думаю, що ми створимо це.
Дивіться, комунальний заклад, він знаходиться на балансі обласної ради, так, і взагалі наша влада місцева допомагають закладу, під'єднуються, крім них, якісь меценати, можливо, наскільки це відбувається?
Ну так, тому що завдяки, скажімо, ну, в першу чергу завдяки владі нашій обласній, нам було капітальний, проведено капітальний ремонт даху, тобто встановлено шатровий дах металочерепичний. От, трошки були проблеми з, в процесі реконструкції.
Ну, приміщення стареньке з
Ну, ні, ну приміщення <laughs> трошки, ну як, як в нас завжди, то трошки дощ пішов, трошки сніг пішов <laughs> на той дах, коли не закінчене було. Але, слава Богу, наразі завдяки праці будівельників, влади, нашій праці, все це закінчено. І ми маємо, скажімо так, над головою дах. Ну і крім того, зараз вже розпочали в минулому році, я надіюсь, що в цьому році також будуть виділені кошти на реконструкцію фасаду закладу, тобто утеплення. Тим більше, що зараз йде така тенденція, скажімо, що потрібно енергозбереження, потрібно це все робити, да, програма ця є.
програми енергозбереження.
І для утеплення, для економії енергоресурсів це дуже актуальне питання. Ну, але ж поки що проблема, скажімо, на цей рік стоїть проблема в коштах на продовж. Тому що в нас один корпус вже утеплили ми, а другий корпус, ну, в планах на, на цей рік.
Пане Юрію, а чи співпрацюєте ви з іншими подібними закладами реабілітації, з якимись волонтерськими службами, от, з тією категорією закладів? Чи запрошуєте до себе там лікарів чи представників інших таких організацій?
Ну, звичайно, ну, крім реабілітаційних різних закладів, ми працюємо і з нашими медичними закладами. Тобто, якщо потрібна якась консультація, допомога, навіть оперативне втручання дітям, то, ну, ми дуже тісно співпрацюємо. І обласна лікарня, міська дитяча лікарня, от, вони нам ні в чому не відмовляють, завжди консультують, якщо потрібно, беруть на лікування таких дітей. Волонтери, ну, теж скажу так, що дуже багато волонтерської допомоги в плані, ну, не тільки якоїсь фінансової чи матеріальної допомоги, але навіть волонтери, які приходять, дуже багато студентів, які відвідують заклад, допомагають нашим педагогам і вихователям.
Це, мабуть, майбутні психологи, вихователі.
Ну, взагалі, да, психологи, у нас навіть є підписаний договір з нашим економіко-гуманітарним університетом на практику з психологів. Тобто вони навіть приходять до нас на, на практичні заняття. От, ще хочу сказати, ну, от, в плані допомоги матеріальної дуже багато благодійних організацій допомагають в ремонтах груп. От зараз я кажу, як я згадував, йде ремонт нашої групи для самих маленьких наших до року діток. То завдяки дуже велика, скажімо, допомога в цьому була е, такої благодійної організації, як «Серце дітям України», директор Марина Кузьмічова. Вона нам дуже допомогла. Дійсно, ми вже закінчуємо ремонт цієї групи і надіємося, що наші самі менші дітки будуть уже в хороших умовах.
Хороша організація.
Да.
Я знаю, що ви ще запрошуєте лікарів для діток з діагнозом Д Ц П.
Е, так, от буквально на цьому тижні, завтра, середа, одинадцяте-тринадцяте березня, до нас повинен приїхати професор Данилов з Києва, з Інституту післядипломної освіти. Взагалі, якраз по проблемах діток з, з Д Ц П. Це вони працюють разом з благодійним фондом, він буде надавати консультації з приводу захворювання таких діток. І можна запросити, ну, батьків, лікарів, які мають, ну, працюють з такими дітками. У мене ще точної інформації немає, в який це день буде, але якщо, ну, можливо, теле, телефон шістдесят два вісімдесят дванадцять, і можна тоді телефонувати, і буде надана більш детальна інформація про цей прийом.
За яким телефоном можна отримати інформацію?
І я думаю, що, можливо, навіть комусь це допоможе.
Як взагалі потрапити до вашого закладу? Бо раніше ця процедура була дуже складною. Це доводилось батькам обходити лікарські комісії, збирати там довідки, направлення, потім проходити коло в охороні здоров'я. Це було дуже складно ще тим матерям, які не мають змоги залишити дитину, і кожного разу по півдня вистояти в різних чергах, в різних закладах. Це було, ну, трохи складно, чесно кажучи, і по часу, і, і взагалі по своїй бюрократичній структурі. Знаю, що трішки змінилась вже ситуація.
Так, звичайно, буквально з сьогоднішнього дня хочу, скажімо так, повідомити таку новину, що, ну, приємну новину, можливо, що вже, ну, хто, хто вже відвідував наш заклад, хто був, він знав цю процедуру, що потрібно було, крім направлення від педіатра, мати ще направлення з управління охорони здоров'я.
Приємно нам.
От, Буквально з сьогоднішнього дня направлення з управління охорони здоров'я вже не потрібно для того, щоб потрапити в наш заклад. Більше того, скажу, навіть можна без направлення лікаря-педіатра чи лікаря-спеціаліста, можна самому звертатися за самозверненням. У нас також працюють лікарі високої кваліфікації, педіатри, і невропатологи, і психіатри дитячі, які також можуть оглянути цю дитину і зробити заключення для того, потрібна їй ця реабілітація чи не потрібна.
Які можуть.
Тобто, ну так, ну то власне ми і розписуємо яка.
І якщо потрібно, то яка?
Тобто, можливо, це може бути направлення від лікаря по місцю проживання чи лікаря-спеціаліста, а хто, можливо, можуть і звертатися пацієнти і самі до нас. І хочу, ну, хочу ще теж так, от, на основі статистики минулого, минулого року, що, звичайно, найбільше у нас пацієнтів з міста Рівного. Це фактично більше п'ятдесят відсотків це дітки з міста Рівного. От. Ну і наближених районів, це Здолбунівський, Рівненський район. Але в той же час е, хотілося б звернути увагу на райони, ну, скажімо, от в мене є статистика, Гощанський район, який також не дуже віддалений. За минулий рік тільки було п'ять дітей, які пройшли реабілітаційний курс в нашому будинку дитини. Я не думаю, що там менше дітей потребують нашої допомоги. От, тому, хоч, ну, власне, я хочу і сказати, що потрібно, щоб лікарі звертали, напевно, педіатри на цю увагу, на цей аспект.
Можливо, лікарі не допрацьовують на місці.
І якщо хтось чує мене, то щоб все-таки направляли до нас більше таких дітей. Тому що,
А по інших районах яка статистика? Я дивлюсь, так у вас гарно все розписано.
ну, найкраще, скажімо, ну, якщо порівнювати тут віддалені райони, якщо взяти, от, наприклад, Дубровицький район, звідти було тридцять п'ять діток, а сусідній Зарічнянський район тільки десять дітей. Це вже говорить тільки про те, що, ну, напевно, дійсно, лікарям більше треба, можливо, ми десь не допрацьовуємо, ми мало цієї інформації даємо. От, але я не... Хто хоче, ту інформацію має. Я знаю, що і управління охорони здоров'я цю інформацію для педіатрів дає. От.
Хто хоче, той знаходить.
Да, хто хоче, той знаходить. Ну і дуже багато, скажімо, потрапляють до нас діток з батьками, вже навіть не по направленнях лікарів, або самі вимагають направлення від лікарів, коли отримують інформацію від інших, хто вже, хто вже пройшов у нас такий курс реабілітації.
Спілкуються між собою. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а чим зараз живе будинок дитини в плані чого потребує найбільше? Які зараз першочергові проблеми і такі от завдання, які треба було би вирішити?
Які потребують акцентів чи допомоги, чи може під'єднання справді людей, які можуть це зробити?
Ну, як я вже сказав, в принципі, якихось таких гострих проблем, ну, в нас немає. Завдяки нашій владі, меценатам, все-таки ми живемо навіть навіть в наш час більш-менш спокійно, скажімо.
Ви навіть кілька нових напрямків реабілітації відкрили, так?
Ну, ну так, я ще ну, звернусь до того питання, які в нас є, які кабінети працюють, що. А в плані, ну, я казав, що потрібні кошти на закінчення ремонтних робіт по утепленню фасаду. Ну і взагалі, якщо до нас приходять люди, то ми не відмовляємося від будь-якої допомоги.
У вас навіть є своя лабораторія.
Ну, лабораторія, ну, вона невеличка, ми там такий загальний аналіз робимо, але ж щось працює.
Ну, най- най- найнеобхідніші аналізи крові і всякі такі обстеження.
Так, так, для дітей ми такі звичайні, такі прості аналізи ми робимо в себе.
Які зараз основні напрямки реабілітації? Масаж,
Ну, їх можна розділити, скажімо так, на декілька таких. Ну, це медична реабілітація, куди входить, скажімо, фізіотерапія, всі фізіотерапевтичні, ну, основні фізіотерапевтичні процедури, які проходяться. У нас є свій басейн, гідротерапія. Басейн невеличкий, але якраз для таких діток, як у нас, його вистачає. Є своя соляна печера, тобто спелео такі, ну, ні, ну, дитячих принаймні, тому що я знаю, є в інших, в госпіталі є військовому, там, десь в ем ве де лікарні є, але от для, саме для дітей у нас така вона, все, все зроблено спеціально для діток в такій печері.
мабуть, з закладів єдина в Рівному.
Тобто дітям з проблемами дихання дуже вона...
Бабат-терапія
Ну, це вже такі більше педагогічні. Якщо брати з цих ще, ще вернусь до медичної, це у нас тепле лікування, у нас є і шерстяне укутування, і воскотерапія, грязотерапія. Нам дуже, ну, не знаю, як зараз в цьому році буде, тому що у нас раніше у нас сакські грязі нам надавав наш Азот. Вони їх десь там закупали для себе і нам частину виділяли. Не знаю, де, де вони тепер будуть їх брати, чи, чи вдасться їм це все зробити.
з анексованого Криму.
О, ну, звичайно. От, е, ну, це такі медичні. А ще з, з медичних хочу сказати, що не знаю, чи десь у нас в медичних закладах є, у нас є стоунтерапія, тобто лікування, лікувальний масаж камінням. Нам також меценати придбали такий набір цих вулканічного каміння, з яким ми розігрітим ми робимо діткам масаж. От. Ну, якщо взяти педагогічну реабілітацію, то тут є такі кабінети, скажімо, можливо, трошки нетрадиційні, незвичні, як казкотерапія, лялькотерапія, сміхотерапія, от, де ритмотерапія, де, власне, ритмотерапія, тому що у нас є музична зала, де взагалі, ну, для діток там якісь музичні заняття проводяться, а це такий напрямок, як реабілітація, як ритмотерапія.
Кабінет музики у вас хороший.
Хочу сказати, що педагоги, у нас всі педагоги пройшли перекваліфікацію от з відкриттям відділення реабілітації, тобто всі вони мають певні сертифікати на цей вид діяльності, от, всі кваліфіковані. От,
Тобто ви працюєте і на підвищення кваліфікації ваших працівників.
ну, звичайно, тому що якщо брати ці казкотерапія, це не можна прийти і казочки дітям читати, це не значить, що просто казочку прочитати. Все-таки якісь є, да, да, є якісь такі певні методи, які, ну, потребують, скажімо, і навчання.
Не все так просто, як здається.
От. Є такі, ну, скажімо, прогресивні європейські методи, як монтессорі-терапія, також у нас є, є кабінет такий, бобат-терапія, де також займаються з дітками. Ну, е, от, власне, можна сказати, звернути на це увагу, тому що кабінет монтессорі-терапії, він потребує, скажімо, в своєму наповненні, ну, деяких певних речей, ну, які, ну, трошки коштують певні дорого, і, і в нас не вистачає на це коштів.
Зрозуміло.
Ну, взагалі-то цим займаються дуже часто, допомагають цьому благодійники.
Пане Юрію, маємо вже закінчення ефіру, так швидко сплинув час. Можете наостанок побажати щось рівнянам і звернутися
Ну так, звичайно, я хочу в першу чергу е, звернутися до батьків хво-, діток хворих, інвалідів, до лікарів, що ми готові в будь-який момент завжди приймати таких діток на реабілітаційний курс. Від вас, ну, фактично потрібно тільки прийти до нас, а ми все, далі все ми зробимо самі. Хочу ще сказати, що е, реабілітаційне лікування у нас повністю безкоштовне. Черг у нас також ніяких. Якщо хтось скаже, що у нас якась там черга, потрібно прийти там пізніше, то хочу запевнити, що черг у нас також не існує. Ми приймаємо фактично, ну, сьогодні на завтра.
по можливості.
От. Ну і хочу побажати е, батькам, їх діткам здоров'я, всього найкращого.
Дякую вам, пане Юрію, за цікаву і таку потрібну інформацію. Ось від себе додам, що якою б не була безвихідною ситуація, отримує результат тільки той, хто не сидить, склавши руки. Наразі ми з вами прощаємось. У нас у студії був гість, головний лікар комунального закладу Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Рівненської обласної ради Юрій Кожан і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. На все добре, побачимось на телеканалі «Ритм».
До побачення.